Пропонується до продажу однокімнатна квартира із роздільним плануванням. Розташована по вулиці Героїв Праці біля метро Салтівська в Київському районі міста Харкова. Поверх восьмий з дванадцяти. Будинок панельний. Загальна площа квартири тридцять три метри квадратних. Балкон трикутний, скошений, із якого відкривається чудовий вид на місто та метро Салтівська. Кімната простора та зручна. В коридорі наявні вбудовані шафи. Санвузол суміщений із ванною. Кухня шість з половиною метрів квадратних. Квартира в житловому стані. Меблі та техніка, що наявні на відео, залишаються. Квартира розташована у зручному районі із розвиненою інфраструктурою. Запрошуємо на перегляд.